Депутатам Рівнеради пропонують регламентувати бюджет. З такою пропозицією на засіданні бюджетної комісії виступили член міськвиконкому Роман Денисюк і представник громадської організації «Опора» Андрій Токарський. Вони хочуть, щоб бюджетний процес став зрозумілішим і кожен рівнянин зміг побачити розгорнуту інформацію про те, куди і на що йдуть бюджетні кошти.
Це саме основне, що передбачає бюджетний регламент, це початок висвітлення всіх коштів, які є в міста, на сайті. Тобто проста людина, рівнянин, може зайти, наприклад, на школу якусь і побачити, які доходи і які витрати. І таким чином розуміючи, чи вони правильно, чи неправильно витрачаються.
Проте начальник управління фінансів Віктор Шульга вважає, що проект суперечить бюджетному кодексу і звужує повноваження депутатів Рівнеради, адже у новому регламенті бюджетні питання будуть розглядати лише профільна комісія і робоча група.
Створюється робоча група, до, до складу якої входять голови депутатських комісій і по одному представнику, як мінімум, від фракцій та груп. Повноваження, тепер зачитую, робочої групи: здійснення аналізу бюджетних запитів, формування проекту бюджету, підготовка проекту рішення про бюджет, визначення доцільності ухвалення рішення про внесення змін до бюджету.
Врешті-решт, члени бюджетної комісії прийняли цей проект за основу і вирішили допрацювати його. Також депутати обговорили проект рішення про зміни до бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Відтак тридцять тисяч виділять управлінню праці на кондиціонери, два з половиною мільйони гривень на управління житлово-комунального господарства, сто тридцять дві тисячі гривень на культуру і мистецтво та чотириста тисяч на програму розвитку фізичної культури та спорту на Рівненщині. Нагадаємо, бюджетна комісія тільки дорадчий орган Рівнеради, тому остаточне рішення приймають депутати на сесії, яка відбудеться сімнадцятого вересня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.